Сьогодні Україна дійсно вперше у нову для себе дату відзначає День своїх захисників і захисниць і вперше також зупиняється на хвилину, щоб мовчанням вшанувати пам'ять тих, хто боронить нашу країну, і подякувати тим, хто прямо зараз на полі бою продовжує визвольний шлях. Вважаю, що сьогоднішня акція повинна стати важливою традицією для всієї країни, і 1 жовтня в цей день кожного ранку о 9 ми повинні віддати шану всім, хто віддав життя за нашу незалежність і хто продовжує цей визвольний шлях. Ну і взагалі кожен день пам'ятати, якою ціною нам це все дається.